Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Чий тато кращий?» Петрик, Федя та ще й Гриць зійшлись погуляти. Й заходились говорить, в кого кращий тато. В мене, Петрик похвалився, тато у пекарні, паляниці й калачі випікає гарні. А мій робить літаки, обізвався Федя, й може справити педаль у велосипеді. Хе, скривився Гриць малий, між всіма татами кращий мій. Він робить все, що накаже мама. Цей одяг – це мій спосіб висловити свою любов до України. Приєднуйтесь до мене. Подробиці в описі під відео. І до нових зустрічей в жовтому літачку.